Всім привіт! Всіх тих, хто святкує Різдво сьомого січня, я вітаю. І скажу одне, що не головне, на це ніхто не звертає уваги і ніхто ніяких ні- ганєній не, не зробить. Вітаю! І саме головне скажу, щоб Бог був у вашій душі, у вашому серці. Ви бачите, яка в нас погода. Сьогодні на вечір передають уже мінус сім, так що ми готуємося, що буде тиждень морозів. Зараз сипе, ми думали, що це дощ, а воно сипе така крупа. Дуже слизько, так що будьте дуже уважні. Чуєте? Точно як дощ, але воно крупа. Хай краще сніжок піде. І вам бажаю здоров'я і саме головне терпіння і віри. Вірити в те, що ми найкращі, ми заслуговуємо доброти від Бога, але ми повинні любити.